Привіт, друзі! Коли ми думаємо про протестантську реформацію, на думку часто спадають такі імена, як Мартин Лютер в Німеччині та Уільях Цвінглі в Швейцарії. Але як ми незабаром побачимо, продовжуючи нашу подорож книгою, велика боротьба Бог підняв інших людей не менш відомих місцях, щоб просувати його роботу реформації. якщо ви ще цього не зробили, я запрошую вас завантажити велику боротьбу доступну кількома мовами за адресою. Ще в 12 столітті вірні християни в нижніх країнах, відомих сьогодні як Нідерланди, були вірними слову Божому. Вальденські місіонери роз'їхалися всюди, і їхні доктрини швидко поширювалися. Невдовзі Вальденську Біблію було перекладено голландською мовою. Однак, невдовзі довга рука Риму простяглася до цієї миролюбивої країни, і почалися переслідування з тортурами та спаленнями на вогнищі, але все ж віруючі продовжували розмножуватися, непохитно заявляючи, що Біблія є єдиним безпомилковим авторитетом в релігії, і що нікого не можна примушувати до віри, а слід завойовувати проповідуванням. Однією людиною, яку Бог підняв для виконання його роботи, був Менно Симонс з однієї з провинцій Голландії, а отримавши римокатолицьку світу та висвячений усан священника, він абсолютно не знав Біблії і фактично відмовився її читати, боячись єресі, яку вона могла містити. Тим не менш, він відчув потяг до книги і нарешті вирішив вивчати новий завіт. Коли він прочитав її разом із творами Мартина Лютера, його розум відкрився, його серце було зворушене, і він вирішив прийняти реформовану віру. невдовзі після цього він став свідком у сусідньому селі, як обезгловили чоловіка якого стратили за повторне хрещення це спонукало Мену вивчати Біблію щодо хрещення немовлят? Він не міг знайти жодних доказів для цієї практики у святому письмі і чітко бачив, що для прийняття хрещення необхідні покаяння і віра. Він вирішив відійти від римської церкви і присвятити своє життя навчанню отриманих істин. протягом 25 років Мену подорожував Нідерландами та північ. Нічну німеччину зі своєю дружиною та дітьми зазнаючи великих труднощів і часто під загрозою втрати життя але справляючи потужний вплив на слухачів. Ніде в реформації доктрин не були сприйняті так широко, як у Нідерландах. І, на жаль, ніде віруючі не терпіли більш жахливих переслідувань. Читати Біблію, слухати або проповідувати її, або навіть говорити про неї означало понести покарання смерті на стовпі. Таємно молитися Богові, утримуватися від поклонів і стуканов, або співати псалми також каралось смертю. Навіть тих, хто відмовлявся від своїх реформаторських поглядів, карали смертю. Чоловіків вбивали мечем. А жінок ховали живцем. Одного разу перед інквізиторами повстала ціла сім'я, звинувачена в тому, що вона залишилася подалі від Меси та молилася вдома. Коли одного з них запитали про їхні таємні практики поклоніння, молодший син відповів: ми падаємо на коліна і молимося, щоб Бог просвітив наш розум і простив наші гріхи. Молимося за нашого Государя, щоб його правління було процвітаючим, а його життя ще. Ми молимося за наших суддів, щоб Бог їх зберіг, незважаючи на те, що деякі судді були глибоко зворушені, батько та один із його синів були засуджені до смерті. У той час, як людь гонителів була сильною, віра мучеників була ще сильнішою. Переслідування лише збільшили кількість свідків правди. Нарешті, під керівництвом шляхетного Вільгельма Оранського в Нідерландах запанував мир і свобода поклонятися Богові згідно за своїм сумлінням. Розглядаючи вірність цих віруючих, ми ще раз бачимо, як тисячі були готові померти за свою віру, а не відмовитися від істин, які вони знайшли в дорогоцінному слові Божому чи ми сьогодні бережемо святе письмо так, як вони? Чи втрачаємо ми час на вивчення слів життя, прагнучи дізнатися, що Бог має сказати нам сьогодні через своє слово, чи знаходимо ми час на молитву? Бог обіцяє нам у Євангелії від Матвія, 7 розділ, 7 та 8 вірші. Просіть, і буде вам дано. Шукайте і знайдете. Стукайте і відчинять вам. Бо кожен хто просить, отримує, і хто шукає, знаходить. А хто стукає, йому відчиняють. Сьогодні Бог прагне здійснити відродження та реформацію в кожному з наших сердець. Запрошуючи нас бути повністю відданими йому. Якщо ви хочете сказати так, Господи, я бажаю, навчи мене, введи мене, дай мені свої слова життя. Я запрошую вас помолитися зі мною прямо зараз. Небесний батьку, будь ласка, дай нам зрозуміти твою мету нашого життя. Допоможи нам усвідомити, що так багато людей померло за тебе. Твердо стоячи за слово Боже, віддаючи своє життя як свідок і свідчення того, що Ісус може зробити в житті, коли ми зараз повністю підкоряємося тобі, ми просимо, щоби ти провадив нас кожного дня, коли ми рухаємося вперед, проголошуючи твою правду та розуміючи, як нам жити в ці останні дні історії землі. Коли ми з нетерпінням чекаємо швидкого повернення Ісуса в ім'я Христа, просимо. Амінь.